Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
6 вересня прилуцькі дітки відкрили свої серця для України. Четвертокласники танцюють патріотичний флешмоб. Гімназія номер 13 замайоріла національними кольорами. Велику шкільну родину об'єднало спільне свято – жовто-блакитний день.
Ми всі вважаємо, що це свято надзвичайно важливе, тому що воно виховує патріотизм, воно виховує віру в перемогу, воно виховує любов до нашої рідної землі, воно виховує глибоку вдячність і повагу до національних символів нашої держави. І я вважаю, що це дуже важливе свято, яке потрібно щороку відзначати.
Учбовий заклад долучається до всеукраїнської ініціативи декілька років поспіль. Як кажуть у гімназії, це вже традиція.
Ми щороку підтримуємо це започаткування, цю дуже важливу акцію всеукраїнську «Жовто-блакитний день». Ми щороку його святкуємо, святкуємо по-різному. Сьогодні ми зібралися гімназійною родиною для того, щоб відсвяткувати цей день. Справа в тому, що цей день надзвичайно важливий в житті кожного українця, особливо у житті маленьких українців підростаючого покоління, тому що жовто-сині кольори поєднують в собі кольори нашого державного прапора. Це і жовтий колір, колір нашої ниви, це колір хліба, це колір достатку, добробуту українського народу. Синій колір – це колір миру.
Зібратися разом вдалося лише з третьої спроби, адже постійні тривоги заважали жовто-блакитному єднанню діток. Та все ж свято вдалося, завдячуючи кожному та кожній, хто захищає нашу державу. Тих воїнів, що вже не з нами, вшанували хвилиною мовчання. Гордо гімн України співають і педагоги, і дітки. Тематичні вишиванки, футболки, аксесуари. Всі школярі намагалися підтримати важливу ініціативу та відповідати дрес-коду. Шестикласниця Діана обирала тематичний одяг разом з мамою. Вважає, що поєднала національні кольори гармонійно.
Вишиванка, тому що це традиційний одяг України, а жовто-блакитний, тому що це прапор України.
А це Єлизавета. Дівчинка навчається у 5 класі. Презентує і свій образ.
Я підбирала свій лук, вишиванку з жовто-блакитними квітами.
Третьокласник Сашко також вдягнувся відповідно свята. Каже, з гордістю вдягає свою найкращу вишиванку.
Ось тут прапор України.
Синій, жовтий.
П'ятикласниці Карині не вдалося підібрати одяг одразу двох кольорів, та блакитну сукню дівчинки прикрашають білі птахи. Говорить, кожен вишитий елемент має символ.
Вони символізують мирне небо та нашу Україну.
Цього дня широкому товариству презентували і найменших гімназистів. За плечима першокласників вже перший тиждень сумлінного навчання. Малеча подолала один із найскладніших етапів. 6 вересня першачків приймали у родину. На подвір'я вони прийшли за руку із цьогорічними випускниками. Дев'ятикласники передали естафету малечі, яка має досконало вивчити ще не один предмет. А на початку своїм діткам обов'язково допомагатимуть батьки.
Нам ще завдань таких не задавали. Віршик задали вивчить. Так поки що в них перший тиждень – це ознайомлення, адаптація до школи. Тому що ну як не як, а дітям важко отак зразу прийти і зразу уроки, школа. Ну, я думаю, з часом вони звикнуть і в них буде все добре. Клас чудовий, група продовженого дня є, вчителі займаються з дітьми, діти задоволені.
Чудовий жовто-блакитний день. Дуже приємно було привести свою першокласницю, свою дочку саме в гімназію номер 13. Чому? Тому що 32 роки тому я був на її місці. І так само мене батьки приводили сюди. Це надзвичайно було приємно. Сьогоденна Україна – це не та Україна, яка була 3 роки тому. На сьогодні нам потрібно розвивати патріотизм, нам потрібно допомагати Збройним силам України. Ми маємо розуміти, що ми українці, що ми живемо в нашій країні, любити її і поважати. Тому такі свята надзвичайно потрібні зараз піднімати патріотичний дух і діткам все ж таки показувати, що вони українці, вони жовто-блакитні і вони чудові.
Запальні українські флешмоби, різнобарвні вишиванки та дитячі усмішки наповнюють шкільне подвір'я. Таким цей день запам'ятають гімназисти. Зібратися разом та вкотре нагадати всьому світу, що ми українці.
Це можна робити завдяки нашим військовим, які, ну, дають нам провести хоч один день без тривог. Я думаю, їм потрібно сказати дуже велике дякую.
Я б хотіла висловити всю свою вдячність.